Всім привіт! Дайте шуму, народ! Да. Дивіться, я розумію, що я виглядаю як людина, у якої немає проблем з сексом, і ви абсолютно праві. Бо життя мене їба знатно, якщо чесно, останнім часом. І знаєте, зараз маленький інтерактивчик. Поаплодуйте чоловіки, які колись дуже сильно закохувались. Блять, е, ви сидите з жінкою, вам така, ну, м'яко кажучи, пизда. <laughs> Ні, просто це зараз розуміють тільки чоловіки. Це той момент, коли ти дивишся на дівчину і думаєш, боже, ну яка ж вона йобнута. Але ці очі і ця усмішка, вони все перекривають. Просто реально велика проблема в мене в стосунках в тому, що я що на сцені комік, то я і в житті комік. Одного разу ми ходили з дівчиною купляти презервативи, чому знаю, бо мені не продають. Мені так і говорять, це презервативи від дітей, не для дітей. Я такий, так мені для цього і треба. І чесно, вона поступила як мама, бо вона підійшла зі мною на касу, поставила презервативи і кудись пішла. І касир це замітив. І він почав пробивати всі покупки так пік-пік-пік, я такий, боже, мама, де ти? І касир пробиває, каже, пакет треба, а я згадав, чесно кажучи, старий прикол і кажу, та ні, вона ще не така страшна. А касир, походу, бачив цей прикол, і він на весь магазин. Ну я ж її не бачив, тому запропонував. Ви бачили, як жінка збоку просто охреніла. Проходить три дня, я приходжу додому до своєї дівчини, відкриває двері її мама, а це та жінка, яка охуїла на касі. А я ж комік, я не розгубився, я такий, вже бачились? Вона мене, блядь, навіть до хати не впустила. Да, ужасно було, дуже ужасно. Просто, розумієте, е, от я останнім часом реально дуже згадую своє дитинство, перехідний вік, тобто вчора, от, е, реально було дуже важко, тому що я не слухався батьків, закривався в кімнаті, огризався. І що робили батьки? Везли мене до е, голови сім'ї, правильно, до бабулі. Вони розказують це все, що я огризаюсь, не слухаюсь, закриваюсь в кімнаті, бабуля так дивиться і каже, ну, мені здається, він употребляє наркотики. А я просто подрочити хотів. Розумієте, я з віруючої сім'ї, мені самозадоволення з блискавкою Маквіною замало півтори години. Дівчатка, спокійно, там не капець, який апарат, просто, ну, треба було, блядь, закрити всі ікони в хаті. А ікон до хера, просто напроти тебе сорок дюймів ікона Богородиця дивиться тобі прямо в очі, прямо в душу в цей момент, і такий, боже, ні! О, ні, не треба! Ой, бля. Ви не уявляєте, наскільки я був щасливий, коли виключали світло. Тупо дві хвилинки, і я довольний. І при тому, що віруюча сім'я, бабуля ніколи не стидалась ходити біля мене голою. А вона не прям сексуально виглядала, якщо що. Не було такий момент, що бабуля виходить, такий, о, бабуля?
І чесно, вона виходила, а в неї, ну, не прям сексуальне тіло, в неї дві цицьки звисали, як середньовічні булави. Я просто в дитинстві раз так пробіг, струс мозку, об сіську получив, і після того більше не бігав. І мені було дуже дивно на перерві, коли я говорив з однокласниками, вони казали, мені так подобаються великі цицьки, а мені ці цицьки не подобаються, бо я їх бачив. Після того, як я їх бачив, я хотів, чесно кажучи, осліпнути. Да, дякую, ман на цьому сесії, гарного вечора!